Наймудріше, що може бути з людиною, це коли вона усвідомлює, що попереду тільки краще, бо попереду Царство Небесне. І фактично оце то наше майбутнє, в яке ми можемо заглядати. Тобто, що зробити своєю душою, своєю взаємодією з людьми, взаємодією з собою таке, щоб ти міг відчути наближення до цього Царства Небесного і свої дії зараз підкоригувати. І це якраз може бути тільки в усвідомленні себе зараз в цій точці, розуміння попереднього досвіду і бажання, мрії, наприклад, навіть, тобто якоїсь ідеї, куди ти хочеш прагнути, але тільки в усвідомленні себе зараз. Бо коли ти знаходишся в стані гріха в минулому, ти тягнеш за собою отой весь багаж, який вже навіть десь гіпотетично міг би вже давно відпустити, і Бог би змилувався і дав ще більше варіантів для подолання.
Бог уже змилувався. Дуже важливо пам'ятати про Голгофу. Взагалі наш погляд на життя має бути тільки через призму Голгофи, бо там відбулося наше спасіння. На Голгофі Ісус сказав: «Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять».
Не знаю, що.
І ось тут ще один важливий момент. Є така мудрість про те, що Бог прощає завжди і все. Людина інколи і дещо, а природа ніколи і ніщо. І це дуже важливо. Що це означає? Означає про те, що гріх залишає на нас відбиток. І тому так, після гріха обов'язково буде відбиток на фізичному плані. Це наслідком є хвороби, недосконалості наші, психосоматичні недосконалості, так, які проявляються. Людина прощає в міру своєї відкритості. І тут також дуже важливо сказати про те, що от духовні наставники закликають нас до того, щоб ми не тільки прощали, але обов'язково прощали всіх і все, що було в минулому. Щоб ми прощали і всіх, хто був в минулому, так? І всіх прощали, хто є зараз з нами. Але щоб ми навчилися і вже тепер простили заздалегідь всіх тих, хто ж навіть ще не народилися. Але колись зроблять проти нас щось не те, що треба. Ми наперед уже їм маємо простити.
Щоб не було тягара на них.
Тоді ми будемо вільними людьми. Це дуже важливо. І тому людина прощає в міру того, наскільки вона змогла відкрити своє серце. Коли серце людини наскільки максимально відкрите, наскільки вона може вмістити і інших людей, і інших прогріх, інших людей проти тебе самого. Ну і, відповідно, твій проти іншої людини. Це дуже важливо. Тобто це фактично християнство, це не є така тільки обрядовість, так як часто люди її сприймають формально, навіть в ті самі там 3 дні постити, там канони відчитувати. Все це тому, що людей довели до того, що вони почали раз на рік причащатися. І їм створили багато різних дуже таких умовностей, які треба виконати, щоб достойно причаститися.
Для того, щоб вони могли прийти. Так.
Але насправді, як каже святий Василій Великий, ми причащаємося 4 рази на тиждень, інколи частіше.
То якщо ти причащаєшся 4 рази на тиждень, коли ж 3 дні постити перед причастям, якщо у тебе кожен день причастя. Зрозумів, ти просто це твій стан готовності до святого причастя. А головною умовою святого причастя є наша віра в Ісуса Христа і наше хрещення. Якщо ти хрещений, віруєш, і в тебе немає важкого гріха, який тебе не допускає до єдності з Ісусом, бо причастя – це єдність з Ісусом, то, відповідно, ти можеш причащатися. І зараз є з'явлення Матері Божої в дуже багатьох місцях, і в католицькому світі, і в православному світі. І Діва Марія наголошує на тому, що ми повинні, ну, як приклад, може раз на місяць сповідь і кожен день причастя.
Причастя.
А в практиці, скажу навіть так, що от про це зараз багато на Святій Горі Афонській старці говорять про те, що сповідь під час служби Божої, вона недоцільна, вона не мудра, вона не може бути доброю сповіддю насправді. Тільки промовляння якихось там кількох там то-то, то-то зробила, відчитали і пішли. Конвейер такий, де не відбувається насправді те, що мало би відбутися, не відбувається поновлення цієї єдності з Господом. І тому сповідатися треба, звичайно, поза службою, підійти до священника, попросити його, знайти час, щоб трішки розібратися з тим, що відбувається. А в такі щоденні гріхи – це в вечірній сповіді сам сповідайся у вечірній молитві. Це важливі дуже речі, але також є практика спільної сповіді, яка дуже багато людей вдячні за це, коли священник просто нагадує людям, ну, які, скажімо, не навчилися ще вдома працювати з собою, над тим, з чим вони би мали покаятися, щоб мали відкинути від себе, а в чому залишитися. Так? Ця практика зараз є досить поширена і, ну, я думаю, що це нормальна практика. Бо вона показала, життя показало, а vox populi, vox Dei, голос народу, голос Божий в більшості випадків. І тому от якраз прощення, не забуваємо, що це слова, з яких почалася проповідь Івана Хрестителя і проповідь Ісуса Христа. Покайтеся, Царство Боже наблизилось. Перші слова Івана Хрестителя, потім Ісус повторює, покайтеся, Царство Боже наблизилось, а останні слова, Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять.
Не розумію, що тут.
Тобто Альфа і Омега з'єдналися.
Тобто людина постійно перебуває в цьому, насправді проблема, я вбачаю це проблемою в тому, що люди зазвичай сприймають церковне життя, тобто спільнотне життя, так? Тобто спільність з Богом, лише якоюсь такою маленькою частинкою, яка перебуває тільки в моменті, коли людина приходить до храму, під час літургії, вийшла, все, немає цього стану.
Так, так.
І в цьому проблема, бо тому що коли людина усвідомлює, переважно ми ж всі мислячі люди, ми коли промазали зараз, ми коли, ну, дійсно згрішили, тобто коли відчули, що пішли не тим шляхом, ми це зараз і усвідомлюємо.
Навіщо нам тягнути це тиждень до наступної літургії, або якщо люди рідше ходять і причащаються, навіщо це тягнути місяць, півроку, рік раз перед Великоднем посповідатися і причаститися?
Звичайно, так.
Якщо ти можеш зараз в цей момент усвідомити, покаятися, усвідомити, що я не розумів в той момент, що я це роблю, тобто не спрацювало, закоротило мене.
Так. Так.
Ти оцей процес метаної, тобто фактично переображення зараз починаєш, і до моменту причастя ти підходиш усвідомлено.
Так.
От. І оце найважливіше, щоб ми, я так гадаю, щоб ми перебували в цьому стані безпосереднього спілкування і буття з Богом завжди. От тут і зараз. І
Для мене тут, бачите, важливим є, якщо про суспільство говорити, для мене є приклад Майдану дуже важливий. Тому що сам Майдан – це був, власне, акт такої метаної величезної нашого народу. Це дійсно було народження нової людини, нового українця і нової людини взагалі на нашому Майдані. І що нам не вистачило, ту висоту, на яку ми були підняті в цьому пориві щирості і в прагненні до свободи. Свобода – це найвищий прояв, який даний нам, життя і свобода наша. Ми не закріпили знизу висоту. І тому, піднявши висоту, ми і посипалися.
нам не стало сили, щоб це втримати.
Власне, цю висоту вибудувати треба. Так само і в сповіді. Ми маємо постійно вибудовувати цю вершину перебування з Богом. І тому, коли, як каже Святе Писання, той, хто перебуває в любові, йому все корисно. Все корисно. Тобто це дійсно часто життя на межі для людей, де збоку це може виглядати навіть деколи, можливо, абсурдом, але Святе Писання там і каже, що християнство – це, чи слово про хрест, це для юдеїв там згіршення, для елінів це спокуса. Тому що вони не розуміють, що таке жити по Христу, що таке жити по любові, що таке жити дійсно, коли ти розумієш, що святе причастя – це наш шлюб з Ісусом на розп'ятті, шлюб душі, бо кожна душа християнка і кожна душа невіста Господня, і це її шлюб, шлюб на ніч на розп'ятті. Ось що таке християнство насправді. Яка це межа блаженства і болю, і радості, і страху, і любові, і ненависті. От ось де воно є. Тому ми просто без Голгофи ми не можемо обійтися зовсім. І коли ми розуміємо, що йдучи до причастя, ми виходимо на Голгофу, приймаючи тіло і кров Спасителя, ми реально його знімаємо з хреста серцем своїм, і наше серце стає для нього гробом, в якому ми кладемо його в собі, заховуючи.
Тоді ти зовсім по-інакшому почнеш розуміти взагалі саме причастя. Ти розумієш, що це не просто кусочок хліба і з краплею вина з водою, що це не просто якась формальність, до якої священник може допускати, не допускати, хоча всі ці речі є, бо людина може бути не готова до причастя зовсім і не вміє його пошанувати, тоді священник має право не дати причастя. Звичайно, так. Це відповідально дуже. Бо Святе Писання каже чітко, через те, що ми недостойно причащаємося, тому багато хто хворіє, а і вмирає навіть. Так каже Святе Писання.
Це людині на шкоду може прийти, коли людина її це спалить.
Звичайно.
Її фактично це може спалити.
Власне, так, це вогонь живий, який спалить людину, бо вона просто вона не дерзновенна, а нагла. Вона зверхня, вона без поваги приходить до причастя, до таїнства самого. Просто мені так хочеться. Або навпаки, я так зроблю, хоч це все. Всі кажуть, що ні, а я от зроблю. Ну і сама собі шкодить. Тому найважливіше – це момент синергії, співдії, пам'ятаючи, до кого ми йдемо і куди ми йдемо. Ми йдемо на Голгофу до Ісуса, який за нас вже розіп'явся і віддає нам, віддавши на хресті, віддає нам своє тіло, свою кров, ми можемо з ним з'єднатися, зріднитися.
Бачите, якраз ми сьогодні проговорили про дві крайності. Перша крайність – це оця байдужість і несерйозність прийняття того, що людина споживає. Бо це дійсно дар. Тобто, дозволено прийняти дари ці якісь.
Так. Заслужити святе причастя неможливо.
Неможливо, та, бо того, що прийняти.
Його можна тільки прийняти. Це дуже важливо. Оце, дякую, Ілля, за те, що цей момент важливий. Є така також хибна думка про те, що можна заслужити в Бога щось. Заслуги перед Богом. Які заслуги? Бог нам все, як можна заслужити те, що ти вже маєш? От є хата, в ній вже все є. Бог все нам дав повністю, на Голгофі все звершилось. Ти заходиш в цю хату, свою рідну хату, і приймаєш.
З повагою її сприймаєш. Так.
Як можна заслужити їжу на столі, як можна заслужити постелену постіль, як можна заслужити попрану білизну, чи просто подякувати. Все, подякувати. Тому Євхаристія, благодаріння, подяка. Тому в Українській церкві дяк – це той, хто дякує разом з священником і всіма людьми.
Дякую.
Це єдине, що ми єдина церква, де ми так називаємо того, хто співає разом з священником. У нас він дяк, він дякує. От. Це такі важливі моменти. Ну, це по-інакшому тоді просто взагалі розуміється християнство. І тому, якщо людина собі дозволяє говорити про те, що там мені достатньо, хочу не раз на рік піти до церкви, чи там раз на рік причаститися, ну, ця людина ще не зрозуміла, хто такий Христос. І взагалі, що таке церква. Просто, і взагалі, хто вона, і хто такий церква, так.
Хто такі церква? Так. Хто такі церква?
Дійсно. Тому, ну, але це нічого дивного, є дуже різні рівні свідомості людської, і треба вміти навчитися поважати кожен рівень свідомості, тому що людина має завжди перспективу, може розвиватися.
Абсолютно, бо то, що біля апостола був і Петро, який сприймав все прямо, і Іван, який пройшов з ним весь шлях до кінця. Тобто це тобто всі різні люди, і, знову ж таки, приклад тих самих апостолів – це приклад людей абсолютно різних, з абсолютно різним типом мислення, усвідомлення свого майбутнього. І Христос показує, що ви всі можете бути спасені.
Так, ну це принцип Божий, єдність у множинності.
Множити, так.
Так. Не коли всіх нівелюють, нібито ідентифікують, але насправді нівелюють. І всі як курчата інкубаторські, які там після першого душу вимерли, бо були нездатні до життя.
Угу.
Ні, кожен особистість. Кожен особистість і кожен має свої грані, і всі разом творять голограмну цю картину церкви.
Та бо кожна людина вона різна, і чим різніші ми, тим більше, ну навіть якщо це...
Більше ми охоплюємо і більше з'єднуємо.
Так, і закриваємо запитів. І більше, бо хтось робить фундамент, хтось робить вікна, хтось криє дах.
Власне, так і є.
Ну, тобто, грубо кажучи, якщо...
Ну, власне, як органи і система органів в нашому організмі.
Так, вони всі вони рівноцінно важливі, так.
Кожен робить свою роботу, але разом тіло живе, людина живе.